Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео у нас буде дуже емоційне, бо ми, мабуть, забули про те, що ми є владою. Народ є владою. Ось, наприклад, ти знав, що ти, саме ти є владою. Не президент, не міністр, не депутат, а ти є владою. Ти це знаєш? Ти це відчуваєш взагалі? От скажи чесно, відчуваєш, що ти є владою? Ти є владою, від якої залежить все в державі. Але чому ми стали спостерігачами за тими подіями, що відбувається всередині нашої країни? Ми ж спостерігаємо і все. Але де наше розуміння, що ми є влада? Де воно? Поясніть, скажіть, де воно є у людей? Чому так відбувається? Якщо брати Конституцію України, там є стаття 5. Ви про неї всі дуже добре знаєте. І вона наголошує: носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Це ж не просто так написано. Народ є влада. І це не лозунг, а це юридичний факт. Бо Конституція так наголошує, там так прописано. Але що це означає? Давайте роздивимось такий простий приклад. Коли ти, наприклад, голосуєш на виборах, ти не просто береш бюлетень, так? Йдеш на виборчу дільницю і береш бюлетень. Це не просто так оцей бюлетень. Це акт делегування своєї влади. Тобто ти делегуєш свою владу тим, яких ти будеш обирати. І ти як начальник, даєш комусь повноваження керувати країною. Відповідальність на тобі вже. Ти надав ці повноваження керувати. Від твого імені керують країною. Але якщо цей працівник краде, бреше, нищить країну, хіба ти не маєш права його звільнити? От над цими питаннями треба думати кожному, згадувати це і брати на себе відповідальність за все те, що відбувається в країні. І як же народ користувався владою? Давайте згадаємо декілька прикладів. Такі як Революція Гідності, всі ви пам'ятаєте, так? В 2013-2014 роках народ вирішив і вийшов на Майдан.